Доброго дня, шановне панство та паночки. В общем, сьогодні у нас відео буде про саморобну, скажімо так, торцовку. Саму примітивну, саму звичайну. Ну, з чого вона складається у нас? Отакі агрегати, що я вам показував перед цим. Звичайних два уголка 25-х. Чому 25-х? Щоб двигун не касався, бачите, щоб міг проходити тут спокійно. Дві реєчки. Дві досочки прикручено до стола. Дві реєчки прикручено вон. І уголочки, так, щоб воно не люфтило, прикручено. Потім поставив ограничителі, це один розмір. От, на вулик. Його відкручуємо, виходить другий розмір. Більший. Вон, бачите, бумажка, де все розписано, які розміри повинні бути. Давайте я вам покажу, як воно працює. От, надіюсь, що це все діло буде видно. От, підставляємо, виходить, в упор. І маємо рівненький чистий зріз. Давайте ще раз. І таким чином ми все шаткуємо. От буквально 30 секунд. І у нас вже є досочки. Складу їх окремо, бачите, це одного розміру досочки довші. А ці коротші. Потім буду показувати, як я собираю вулики, як я це все роблю. Роблю без фальцеві, 12-рамочні, без пазів, тому що накрився в мене мій агрегат, який робить виборочку. От, фрезер. Так що будемо робити так. От треба це все перешаткувати. Всім гарного, вдалого дня. Бережіть друг друга. Любіть Україну. Пока-пока.